Адвокатів не допускають до клієнтів у Т Ц К, ігнорують їхні запити, а іноді навіть застосовують силу. Це є прямим порушенням гарантій адвокатської діяльності та конституційного права людини на захист. Поширена ситуація. Посадові особи називають Т Ц К та С П режимним об'єктом і під цим приводом відмовляють адвокатам у доступі до приміщення. Логіка Т Ц К зрозуміла. У цих будівлях можуть зберігатися відомості, що належать до державної таємниці. Та посилаючись на це, представники Т Ц К сприймають дії адвоката як перешкоджання своїй роботі. Водночас особа, яка має право на правничу допомогу, не може його реалізувати. Проте єдиного закону чи алгоритму, який би регулював допуск адвокатів та військовозобов'язаних до Т Ц К та С П в Україні не існує. Щоб це змінити, Рада адвокатів України прийняла рішення про звернення до Міноборони та Генштабу з вимогою облаштувати у кожному Т Ц К та С П спеціальні кімнати для конфіденційної роботи адвокату з клієнтами. На нашу думку, закріплення такого обов'язку на законодавчому рівні сприяє уникненню конфліктів між працівниками Т Ц К та адвокатами. Як ви вважаєте, наявність спеціальних кімнат зможе забезпечити адвокатам безперешкодно надавати правничу допомогу військовозобов'язаним? Поділіться вашими думками у коментарях.